Мої щирі вітання всім телеглядачам. Ви дивитесь телеканал «Вінниччина» і це передача «Актуальне інтерв'ю». У студії працює Світлана Посілкова і в гості ми запросили Володимира Онофрійчука, депутата Вінницької міської ради. Мої щирі вітання вам, пане Володимире, в цій студії.
Дякую, пані Світлано, дякую за запрошення.
Отож, ми сьогодні поговоримо про формування бюджету Вінниці дві тисячі двадцять шостого року, про пріоритети, безпеку, підтримку військових та потреби громад. І, власне, саме все це закладено в бюджеті. Як він формувався, як його сприймає громада, ми дізнаємося від нашого гостя. Отож, пане Володимире, які ключові пріоритети ви особисто визначаєте, вважаєте визначальними при формуванні бюджету наступного року? І чому саме вони мають стати основою фінансової політики міста?
Для мене визначальним є три пріоритети, які були визначені Вінницькою обласною радою, міською радою. Це три пріоритети, які були, до речі, саме цікаве, що Вінниця одна із перших міст, взагалі, яка визначила пріоритетність. Це безпека і оборона, стійкість і турбота. Це три таких напрямки, найголовніші, які мають відображатися під час військового, військових дій, під час війни саме в Україні і в нашому місті безпосередньо. Тому надзвичайно важливо саме на цих три напрямки звернути увагу. Це три таких основних кита, якими ми керуємося. Ми розуміємо, що бюджет двадцять шостого року – це не про бюджет розвитку, це про бюджет виживання, так званий, знаєте, це бюджет умовного стримування всіх тих факторів, які є, швидкого реагування та реалізації саме вирішення питань, які зараз виникають під час війни безпосередньо і в країні, так і в місті Вінниці.
Як ви оцінюєте баланс між захищеними статтями бюджету, які з'їдають більшу, власне, частину бюджету, і тими, які можуть змінюватись залежно від потреб громади? І чи планують якісь зміни у структурі таких статей, чи ви бачите там протягом двадцять шостого року?
Починаючи з двадцять третій, двадцять четвертий, двадцять п'ятий рік, в принципі, в нас всі ці напрямки, вони збалансовані. Ми їх спеціально зробили так, щоб незахищені статті бюджету були захищеними максимально, тобто освіта, медицина, а комунальні заклади, які дають тепло, електроенергію, вони теж всі були захищені. Тобто критична інфраструктура має бути захищена, освітяни мають бути захищені, зарплата має бути захищена.
Передусім.
Це ті статті, які мають обов'язково бути захищеними. Тобто для нас найважливіше зараз проявити цю стійкість та турботу до наших саме мешканців міста Вінниці. І е, цю стійкість в розумінні того, що ми не займаємося зараз проектом бюджетом розвитку, як ми раніше. Зазвичай ми е, вінничани, вінничани, Вінничина, да, Вінниця, вона завжди пріоритетом, такий проект розвитку завжди була. І останні три роки ми завжди думали, що зробити нового, нового, нового до війни. А під час війни ми думаємо, як зберегти те, що є, зробити сталим його.
Ось чотири роки Україна живе в повном, в час повномасштабного вторгнення, і чотири роки, власне, бюджет формується відповідно до вимог часу. Ось чи досвід формування бюджетів попередніх років допоміг класно напрацювати і сформувати бюджет наступного року?
Дивіться, ми е, єдина, напевно, в Вінниці, в Україні, напевно, єдина Вінниця, яка проводить обговорення бюджету саме з громадськістю, і ми, ми хочемо долучити абсолютно всі верстви населення, від комунальних закладів, правоохоронних органів, освітян, абсолютно всіх залучити до обговорення бюджету. Нам важливо, щоб кожен вінничанин зрозумів, куди витрачається кожна гривня, наскільки вона ефективно витрачається, куди, які статті в нас є, щоб ми донесли цю інформацію, тому що багато людей, вони не розуміють, не, немає часу зрозуміти, буває багато спекуляцій саме на цю тему. Ми хочемо донести. І ці обговорення з двадцять третього року, двадцять третій, двадцять четвертий, двадцять п'ятий рік, і зараз, які проходять обговорення, це дуже важлива частина. Ми хочемо донести саме. Ми хочемо збалансувати і показати, наскільки цей бюджет збалансований, як ми підійшли до нього, чому ми саме такі критерії, чому не захищені верстви населення, які у нас пріоритети справи для військових, розумієте, для стійкості, якщо саме входить в турботу. То це надзвичайно важливо, мені хочеться це донести, і, ви знаєте, надзвичайно приємно, що зараз Вінниччина, а саме а, Вінниця є лідером по допомозі Збройним силам України. Тобто наші пріоритети, які ми ще визначили у дві тисячі двадцять другому році, вони є ключовими і є прикладом для інших міст.
Тобто цей досвід, він працює, він вимушений був двадцять другого року, але він працює сьогодні. Щодо обговорення, ви говорите, що я хочу, ми хочемо донести. Наскільки ось ця інформація потрібна і затребувана вінничанами? Наскільки вони реагують на ці обговорення, про що вони говорять під час зустрічі, що їх турбує, і чи може ось громада вплинути на якісь рішення стосовно бюджету? Чи здатна громада впливати?
Громада обов'язково впливає і здатна впливати, і мусить це робити. Чому мусить? Тому що ми живемо в одному місці. Ми маємо розуміти, що ми мешканці цього міста. Ми тут будемо жити, і наші діти будуть жити. Що саме громада має розуміти, звідки формується бюджет, куди ми відправляємо, куди ці видатки надходження, куди ми відправляємо. Але найголовніше, що ми за чим маємо робити. Тобто це бюджет сталості зараз, а не бюджет розвитку, про те, що я говорив. Багато хто з мешканців під час спілкування, вони е, бажають і висказують свою думку на рахунок того, щоб змінилася ситуація саме при е, будинкових територіях, будування доріг, е, інфраструктурні проекти. Але зараз це не про, е, точно про е, капітальне будівництво. Ми зараз кожного з нас дотикає війна, і кожен з нас відчуває а, наслідки війни. І зараз питання саме сталого такого м- стійкості, оборони, підтримки наших Збройних сил України. Це найголовніше.
Люди це розуміють, підтримують
Тому, ви знаєте, в перший, в перший рік люди, ви пам'ятаєте, як ми дуже спільно об'єдналися для того, щоб захищати. Потім, пізніше, з часом люди починають більш інертно це відносити. Психологічна, напевно, втома дає про це знати. Тому ми про це починаємо постійно говорити, щоб люди зрозуміли. І коли ми обговорюємо, наприклад, якісь важливі питання саме в мікрорайоні Тяжилів, коли ми говоримо, так, люди розуміють, що є певні речі, без яких вони можуть обійтися. І вони кажуть, так, дійсно, ми можемо, ми розуміємо, що це зараз не на часі, тому що в кожного з них є дотичність до Збройних сил України. Або чоловік, або син, або будь-хто дотичний, або вони волонтерять, або щось інше допомагають. Тобто є розуміння це, і вони розуміють, що це бюджет не розвитку. Ми розуміємо, скільки би могли би коштів спрямувати саме на відновлення, покращення.
покращення міста.
Ви розумієте, дуже важко жити з бюджетом. По-перше, було два роки ковідних, тепер три роки війни, це четвертий буде наш рік, да, бюджетний, який ми створюємо. Виключно з цього можемо сказати, що це важкий час випробовування, тому що всі ці кошти, які би ми направили, я так собі уявляв, що за п'ять років, як наш мікрорайон, наприклад, Тяжилів, змінився, і як би міг змінитися зараз за цих п'ять років, це було б надзвичайно важливі зміни.
Міг змінитись.
У нас були б і мости, і переїзди, і нові дороги, і двори.
Пане Володимире, чи важливе ось це спілкування, знову ж таки, з вашими виборцями, тому що ви представляєте мікрорайон Тяжилів, як вони підтримують вас в рішеннях, і не завжди ці рішення є популярними? І, власне, як вони сьогодні готові підтримувати ось цю стратегію нашого міста, передусім допомога військовим?
Я з впевненістю і з гордістю можу сказати, що дев'яносто дев'ять відсотків всі підтримують саме стратегію допомоги нашим військовим в першу чергу. І саме обрану стратегію нашого міста, нашим керманичем міста Сергієм Анатолійовичем Моргуновим, який чітко дав визначення, що ми маємо зрозуміти для себе, усвідомити, що ми в цьому місті живемо. Ми це місто, для нас три основних пріоритети – безпека і оборона, стійкість та турбота. І ці три, три пріоритети – це як три кита, на яких стоїть на, на сьогоднішній день наше місто. Це важливо просто розуміти, тому що кожен з нас, вінничанин, підтримує, допомагає. В мене на окрузі безпосередньо люди розуміють. Коли ми щось робимо, вони навіть самі кажуть, дивіться, нам важливо підтримати наші Збройні Сили України. Це найголовніше.
Отож, чи планується збільшення або збільшення фінансування підтримки З С У у дві тисячі двадцять шостому році? Власне, як, на які конкретні напрямки, чи проговорюєте ви це, чи лише закладається певна сума і вже потім розуміння, куди, як і з ким, кому допомагати? Як це відбувається? Як відбувається комунікація з військовими і ось вирішення цих питань?
З військовими безпосередньо у нас йде комунікація через депутатів, через виконавчі органи військового міста. Ми спілкуємося з ними, ми виїжджаємо в частини, ми виїжджаємо в регіони або ну, такі як Херсон, їздили, в Балаклію, Харківська область, Запорізький напрямок, Херсонський напрямок. Тобто, розумієте, ми постійно їздимо і спілкуємося, до нас звертаються. І надзвичайно приємно, що, до речі, до нас звертаються і військові частини з інших областей. І вони кажуть, ми чули про вашу підтримку Збройним силам України. І саме ми знаємо, що якби ми були з Вінниччини, ви нас дуже сильно підтримали. На сьогоднішній день ми допомагаємо більше дев'яноста військовим частинам або угрупованням, да, військовим, які в нас є. На постійній основі більше тридцяти. А в першу чергу це наші військові частини. Ми розуміємо, що ми маємо підтримати саме тих вінничан, які несуть е, оборону нашої країни саме від Вінницької територіальної громади, а від Вінницької області. Ми спілкуємося з ними безпосередньо в частинах. Ми розуміємо, на що ми можемо виділяти кошти. Це і автомобілі, і дрони, і інша техніка. Сума бюджету точно буде не менша. Вона така сама залишиться, як в минулому році, але взагалі я думаю, що вона буде збільшитись. Тому що
Ну, минулого року збільшувалась сума. Закладено було бюджет одну, вона збільшилась, там, я не пам'ятаю, ну, тисяч на триста, якщо я не помиляюсь.
а, в нас е, такі, знаєте, ми закладаємо одну суму, ми все надіємося на те, що війна рано чи пізно закінчиться, і цей бюджет ми можемо переформувати. Але ми закладуємо завжди стриману суму, тобто це про те, що все дуже витримано. І для того мільйони, так, так.
Не триста тисяч, йдеться про мільйони, там було мільйон, так, мільйони, я перепрошую, там був мільярд минулого року, а витратили мільярд триста.
Там е, мільярд триста, так.
Цього року закладається...
В цьому році закладається ця сама сума, мільярд триста, але ми е, знаємо, що е, ми віримо в те, що надходження буде більше, тому що П Д Ф О, а дев'яносто, більшість, дев'яносто шість відсотків надходження – це П Д Ф О, це якраз податок, а, який надходить від фізичних осіб, формування нашого бюджету.
Угу. Угу.
Враховуючи те, що дуже велика кількість, по-перше, у нас збільшилась численність вінничан, збільшилась. У нас стало, ми стали місто чотириста тридцять тисяч населення. А ми розуміємо, що багато хто до нас приїхав і вважає дійсно наше місто дуже комфортним. Це по відчуттям і по розмовам з, безпосередньо з переселенцями. І сама стратегія нашого міста, знаєте, зараз в нелегкий час у нас стратегія змінилася. Да? Ми кажемо про стійкість, оборону, там, турботу, але ми не забуваємо про економічну складову, тому що наша зараз запорука нашої ефективності – це, напевно, команда, яка працює на результат, команда, яка приїжджає з будь-якого відрядження за кордону з певним результатом. Міський голова завжди каже, мені потрібен результат, знаєте. І мені подобається, що би ти не запропонував, каже, який буде кінцевий результат. Тобто, що отримує місто, що отримують громадяни нашої країни.
Угу. І це має бути відчутно.
І це має бути відчутно. Тому всі наші справи, які е, економічні справи, дуже надзвичайно приємно, що ми маємо тісні зв'язки з міжнародними партнерами, які допомагають нас, які підтримують. І економічні зв'язки, наприклад, такі як зараз створення індустріальних парків, дуже сильно потужно підсилює саме Вінниччину. Тому що, як відомо, де є праця, там і є люди. Тому ми робимо таку запоруку. Це, до речі, дуже велика і відповідальна робота, і стратегічне бачення того, що ми маємо бачити наперед і дивитися наперед.
Звісно, передусім допомога нашим Збройним силам, нашим військовим, допомога, підтримка, наскільки це можливо. Соціальний напрямок роботи і соціальна підтримка, знову ж таки, родин військових, родини загиблих військових, дітей. Наскільки це є важливим, як це відображено в бюджеті дві тисячі двадцять шостого року, ці напрямки?
Для нас надзвичайно важлива співпраця з військовими. Ви бачите, що ми підтримуємо різні організації, які допомагають по реабілітації, по допомогі військових, демобілізованих.
А ми зараз працюємо над е, безбар'єрністю. Це дуже надзвичайно важливо. Безбар'єрність не тільки в плані дороги, так, або пішохідних зон, але безбар'єрністю, можливістю так само створити умови, відповідно, в багатоповерхових жилих будинках, житлових будинках, в яких, до речі, вже на одному з округу мого товариша вже теж зробили можливість створення ліфта. Тобто таким чином, щоб можна було зробити доступність абсолютно всім. Тому ми над цим працюємо. Для нас важливо, щоб була доступність, нам важливо була соціальна підтримка, психологічна підтримка, матеріальна підтримка. Дуже багато зараз напрямків допомоги, які є. І, до речі, ці напрямки допомоги ми хочемо і зараз формуємо в єдиний реєстр, щоб людина могла отримати, його родина, військовослужбовець міг отримати, побачити весь пакет тої фін... економічної, фінансової допомоги, психологічної, всі види допомоги, які були, щоб в одному місці було, да.
Щоб це було в одному місці і доступно.
Щоб людина могла, знаєте, щоб недовго не шукати, вона розуміла, на які е, преференції вона може розраховувати. Тобто, яку саме турботу вона отримує за те, що вона покладає своє життя, покладає свої сили, віддає на захист нашої рідної Вінниччини та України.
Загалом, підсумовуючи, наскільки злагоджено працює депутатський корпус Вінницької міської ради при формуванні бюджету і чи траплялися, можливо, якісь гострі дискусії щодо розподілу коштів на певні напрямки, як знаходити, зрештою, компроміси?
Ви знаєте, маючи досвід спілкування з іншими депутатами інших міст, я вам скажу, на превелике щастя, я пишаюся тим, що ми вінничани, ми вперше підтримки Збройних сил України. І це важливо, що командна робота нашої Вінницької міської ради, командна робота депутатів, незалежно від якої ви фракції, яку ви силу представляєте, але питання в тому, що ми розуміємо, що ми живемо в одному місті, ми живемо в цій країні, ми маємо підтримку Збройних сил України, і в нас позиція ця одноосібна, одна позиція – допомагаємо Збройним силам України. Точка. Тому нам надзвичайно важливо відчути від інших депутатів з інших міст: слухай, у вас все так по-простому, у вас все чудово, зрозуміло. Каже, в нас інколи не збираються депутатські комісії, не збираються сесії, не проводять, або проводять три-чотири дня проводять, не можуть обговорити якісь будь-які питання такі, що стосуються фінансування. В нашому плані, я вам скажу, нам дійсно в цьому а, Повезло.
Напевно, депутати самі створили такі умови для того, щоб ефективно працювати.
Ви знаєте, я думаю, що залучення саме депутатів до о, різних заходів, а саме до допомоги військовим, е, про можливість поїхати у відрядження, побачити на власні очі, що саме відчувають, як ми подивитися очі в очі.
У вас є такий досвід?
Так, а вже ж. Напевно, в більшості депутатів у нас є такий досвід, ми їздили на передову лінію і з ними спілкувалися військовими, допомагали, безпосередньо відвозили передачі, допомогу відвозили, знаєте. І це надзвичайно важливо. Ми відчуваємо тоді, ми в, в, в симбіозі.
Наскільки важливу справу робите?
Так, ми, ми відчуваємо і ми можемо передати цю інформацію кожній. І тому ми навіть ми так жартували, що я казав, що, знаєте, коли кожен з депутатів інших міст побувають там, де ми бували, вони б зрозуміли, як важливо об'єднатися і бути дійсно командною роботою, і робити командну справу, і робити це професійно, і виважено, і дивитися стратегічно це, і при формуванні бюджету, і при спілкуванні безпосередньо з людьми, щоб ми розуміли, і бути, знаєте, найважливіше показати людям, що ми тут поруч є, і ми хочемо це, ми почуємо, і ми дійсно записуємо всі їхні бажання, які в них є, всі їхні проблеми записуємо. Да? Ми вибираємо найгостріші проблеми, для того, щоб найкритичніші проблеми.
Найкритичніші якісь моменти?
Ми можемо при спілкуванні розповісти, чому ми можемо, що ми можемо зробити, що дійсно не можна зробити, що ми можемо зробити пізніше. Тобто допомогти розповісти, розтлумачити, як це взагалі відбувається, розумієте? Тобто важливо, щоб люди розуміли взагалі, бо деякі інколи думають, що ми підписались і підписом вже вирішили питання, а насправді за цим стоїть дуже велика кропітка робота. Так само, як і з бюджетом, розподіл фінансових потоків, да, допомога Збройним силам України. Це дуже важлива кропітка робота цілої команди.
Щиро дякую, пане Володимире, за цей візит і за цю розмову і, власне, за ту роботу, яку ви робите, за ваші зустрічі, спілкування із виборцями, з вінничанами, які а, мають знати про те, що відбувається в місті, а, як формується бюджет, куди спрямовуються кошти, тому що це важливо, власне.
Дякую вам за запрошення.
Я нагадаю, що гостем нашої студії був Володимир Онофрійчук, депутат Вінницької міської ради, і ми говорили про те, як формує, як формується бюджет дві тисячі двадцять шостого року, які рішення визначатимуть розвиток Вінниці в умовах війни. Дякуємо нашому гостю і дякуємо вам за увагу.
Пані Світлана, дякую вам сердечно і хочу подякувати всім вінничанам за всім платникам податків, які допомагають. Вся ця допомога, яка є, яку ми передаємо, це вся спільна наша з вами справа. Дякую всім.
Щиро дякую за увагу. Це була передача «Актуальне інтерв'ю». До зустрічі.